Управління працює в умовах воєнного стану. Продовжуємо прийом громадян з питань призначення різних видів державної допомоги, допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим громадянам, внутрішньо переміщеним особам. Управління працює також під час відключення електроенергії, працюємо в звичайному режимі. Робота налагоджена. Також продовжуємо роботу, співпрацю зі старостами з питання забезпечення деревиною паливною сімей військових, які беруть участь у бойових діях.
Терцентри налагодили роботу в часи відсутності електроенергії чи ні?
Ми працюємо, і коли нема електроенергії, у нас підключений Starlink, також у нас є генератори, ми працюємо безперервно.
Я десятки разів на апаратних нарадах сказав: беріть і перевіряйте практично, в тому числі і в терцентр. Чого воно виплило навкруги всього міста, що терцентр не працює? Я 10 разів говорив, перевірте. Starlink теж працює, якщо є електроенергія, або генератор, або до розетки. Starlink сам інтернет не дасть без електроенергії. Роутер не дасть, йому теж електроенергію треба подати. І у вашому закладі якраз була така ситуація.
Будемо працювати.
Електроенергія генерується генератором само собою, комп'ютер включений, а інтернету нема, тому що не через Starlink, не через роутер не включена електроенергія. Не скомуніцировано ці питання. Генератор стоїть, заправлений є, все є, Starlink стоїть, роутер стоїть, все є. Завести, включити провода нікому.